В церкву Logos я прийшов на друге служіння, і ось уже аж не віриться, пройшло сім років, як ми сюди ходимо. Це є церква, де ми прийняли водне хрещення, це є церква, де ми одружилися, це є церква, де народився наш синочок, це є церква, де, де ми служимо. Кожної неділі ми з радістю сюди приходимо.
Першим в церкву Logos прийшов я, так як я приїхав в Польщу раніше на декілька місяців. І коли тут опинився, мені сказали, що тут пастор з Вінницький. Ну, я з Вінниці, мені стало цікаво навіть просто подивитись на вінницького пастора. І коли я побачив, що це такий, знаєте, пастор Пастрович, брат Карен, дійсно людина на своєму місці, і від нього така якась і батьківська турбота, і влада, і от сама атмосфера в церкві мені дуже сподобалась, так, як то кажуть, по-сімейному, по-домашньому. Прості люди дуже відкриті, доброта, теплота тебе сприйняли так, ніби ти тут був уже, ну, доволі давно. Так що враження були позитивні, добрі, і іншій церкви в Варшаві я вже не шукав. Для чого, якщо ти вже прийшов до себе додому?
Коли потрапила в Logos, я просто почула цю атмосферу, атмосферу сім'ї, і просто відчула, що це тут. Тут наше місце, і просто люди, вони як рідні. Їм цікаво, як ти, що ти, і тобі також цікаво, як вони, що вони, і це просто прекрасно. Відчуття сім'ї і любові.
Logos для мене це більше як про сім'ю, коли приходиться в таку маленьку затишну церкву, і ти знаєш, що кожна людина тебе знає, кожна людина там, якщо якісь труднощі, то може помолитися за тебе. Тому Logos – це у мене про сім'ю.
Як церква змінилася за сім років?
За сім років ми стали набагато дружніші, ми стали більш організованіші, ми стали щиріші один до одного. І взагалі, я вважаю, що ми виросли як церква духовно.
Сьогодні в церкві, що я бачу? Бачу, що багато людей, вони є інші, ніж вони були. Вони більш відповідальні, вони більш ревниві, вони мають свої плани, свої цілі на рахунок служінь. І я тішуся десь тим.
Слава Богу, церковь растет, и слава Богу за то, что духовный рост в церкви присутствует.
Ми ростемо, ми не першокласники, нам буде сім років, але ми не йдемо до першого класу. Ми двигаємося далі, ми не зупиняємося. Ми дуже раді, що ми в цій церкві, де ми можемо рости також. І слава Господу за церкву Logos.
Церква просто це місце, яке дає просто впевненість, яке, в якому ти відчуваєш, що тебе розуміють, в якому ти відчуваєш, що ти на правильному місці. Я дуже вдячна цій церкві За те, що тут я можу розвиватися, я можу духовно рости.
Великий вклад в цю церкву зробив пастор Карен.
Коли там вкладається серце, коли вкладається душа людська, коли вкладається час людський, ти розумієш, що то є щось дуже велике. І його бракує, його зараз бракує. Як його бракує. Як я його раніше не розумів, коли він багато тягнув десь. Хотілося йому трошки допомогти, але як того було мало.
Большое спасибо тем людям, которые стояли в истоках в самом начале. И я знаю, что много людей трудилось над тем, чтобы церковь, она существовала. Много было трудностей в церкви, поэтому пожелание мое такое, чтобы в церкви появлялись новые люди, которые готовы взять на себя ответственность и нести тяжести вместе с нами, трудности нести вместе с нами, вместе со всеми служителями, которые на данный момент присутствуют в церкви.
Нашій церкві виповнилось сім років. В Біблії сім – це Божа повнота. Ну, хочу побажати багато цієї повноти. Сім на сім і ще на сім.
Я бажаю нашій церкві, щоб ті, хто поїхали від нас дуже далеко, щоб вони часто приїжджали в гості.
Бажаємо нашій церкві об'єднуватись, ставити нові цілі і разом іти до цих цілей.
Бажаю церкві Логос ставити великі цілі, досягати їх і не задовільнятися малим. Брати більше, хотіти більшого, бо Господь має то все.
Ну, я побажаю, напевно, процвітання. Так як я вже казала, що ми маленька досить церква, хотілося б також, щоб ми якось зростали, щоб ми зростали духовно, це насамперед, і щоб ми мали хороших людей, які будуть приходити сюди і будуть збудовувати нашу церкву.
Я хочу побажати, щоб в церкві Логос е, каялись люди, щоб туди приходили як в ковчег спасіння. Туди е, приходили для того, щоб спастись, і потім, коли прийде за нами Христос, мали вічне життя. Це перша моя ціль і бажання в нашій церкві Логос. Друге, щоб ми були тим, тими дружніми людьми, щоб ми могли допомагати один одному, щоб ми могли носити тягарі один одному.
Пожелание, чтобы наша церковь, она действительно становилась все больше и больше, росла духовно и действительно слышала Бога и исполняла Его повеление, Его волю. Так что тебе необходимо сто процентов присоединиться к тому, чтобы вместе с нами строить Божье Царство и исполнять Его волю.
Ну, хотів би, щоб Ісус видимий був серед кожної людини, щоб Він ставав яскравіший, такий глибший, і щоб люди В кінці кінців, щоб вони розуміли, куди вони йдуть, для чого вони живуть і хто є в них Господь. І хай Господь буде господарем, за яким вони будуть йти. От я би хотів е, реальної Євангелії в кожному серці, в кожної людині, які є членами, які є сім'єю, які є братами і сестрами.
Бажаю церкві Logos, щоб це було дійсно місце, через яке буде поширюватися Царство Боже. Бажаю, щоб тут ще більше зростали міцні взаємовідносини між членами церкви. Щоб це було місце, де будуть зростати справжні чоловіки, які будуть любити своїх дружин, як Ісус Христос полюбив свою церкву.
Да благословит Господь церковь Logos и сохранит ее.
Для нас церква Logos – це
підтримка.
Дорога до вічності.
Це школа.
Велика родина.
Мотивація.
Дім.
Сім'я.
Спокій.
Затишок.
Любов.
Сім'я.
Родина.
Благословіння.
Місце сили.
Духовний зріст.
Любов!
Мир.
И покой.
Кажи ти. Ти кажи.
Я хотіла спокій. Ти не хотіла, то я перша хотіла. Mm. Дивіться, я настрою.
Церкві побажати духовного зросту. Регочеться.
Бажаю нашій церкві
Це закадрова зйомка.
А коли, а коли почати? Вже почати?